Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження Chevrolet Trax дві тисячі шістнадцятого року випуску з один і чотири бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач на повному приводі. Авто приїхало зі Штатів у дві тисячі двадцятому році. В Україні має лише двох власників. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, мультимедіа, є кондиціонер. Задній ряд в дуже збереженому стані. На автомобіль встановлені шістнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Є камера заднього виду, багажне відділення досить просторе, також є чохли на сидіння у подарунок. Заявлено пробігу на автомобілі сто тридцять шість тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати десять тисяч двісті сорок доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаюся пригоном автомобілів зі Штатів.